Скоромовка на автоматизацію звука Ш. Ми до школи швидко йшли, кущ шипшиновий знайшли. А зараз давайте спробуємо повторити разом. Ми до школи швидко йшли. Кущ шипшиновий знайшли. А тепер спробуйте повторити самостійно. А зараз спробуйте повторити ще швидше. Я впевнена, що ви впоралися. Пропоную зараз перейти за QR-кодом або за посиланням під відео та пограти в чудові ігри. До нових зустрічей! До побачення!